Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Сьогодні основним методом лікування гострих і хронічних захворювань дихальних шляхів є антибіотики, але це не завжди приводить до бажаного ефекту. Що ви про це думаєте?
Да я ж думаю, так як і поставлене запитання, що це дійсно завжди не приводить до бажаного ефекту. Чому? Тому що мікроорганізми дихальних шляхів умовно патогенні і патогенні, вони пристосовуються до численних антибіотиків. І чому до антибіотиків пристосовуються мікроби? Тому що антибіотики, як правило, стандартизованих, цебто він постійний. І державний стандарт ж виробляють його постійним. Там є те, що розчиняє, і та, так би мовити, біологічно активна чи синтезована речовина, яка діє на ті чи інші мікроорганізми. Ну, це треба визнати. І чому ж ефективніше діють лікарські рослини? Тому що комплекс лікарських рослин, які вживаються для лікування антибіотиків, для лікування дихальних шляхів, це і чорна тополя, це і береза, це і найрізноманітніші перстачі, це і медунка лікарська, це і різні види, як я вже казав, перстачів, вони діють комплексно. Вони діють і вони не бувають однаковими. Скажімо, ми зібрали медунку лікарську у лісі, там, скажімо, на узліссі. І зібрали через 100 метрів. То що? Переріз ґрунту, він, як правило, різний. І В ньому ті чи інші мікро- і макроелементи різні. Через те ензими, ферменти мікроорганізмів не можуть пристосуватися до цих препаратів. Дуже бажано і корисно поєднувати і іноді лікування і антибіотиками, і сульфаніламідними препаратами, і з фітопрепаратами. Це дає бажаний і найнеобхідніший ефект. Тому що справа в тому, що якщо взяти легені наші і, так би мовити, розширити їх на площині, то виходить від 80 до 100 квадратних метрів. А ми хочемо, щоб подіяти на 100 квадратних метрів легеневої тканини, увелити один чи два чи ті антибіотиків і кілька мілілітрів і одержати об'єктивний і найефективніший ефект. Отже, фітотерапія має величезні переваги в лікуванні не лише захворювань дихальних шляхів і гострих, і хронічних, і, безперечно, має велику ефективність.
Мені всього 27 років, але я важу 127 кілограмів. Чи може фітотерапія мені допомогти?
Може, і ви, я повинен зізнатися щиро, не ображайтесь, на мене ви важите дуже і дуже багато. Я не знаю вашого зросту, і як там вага і зросту, але ви десь повинні, напевно, важити близько 75 чи 80 кілограмів. Це нормальна для вас вага, якщо говорити, так би мовити, з наукової точки зору. Що ж таке необхідно робити? Ну, насамперед, у вас ви надто молодий і у вас надто порушений жировий обмін. А порушений жировий обмін, він не буває сам автономним. Він веде за собою порушення, як я вже сказав, жирового, потім порушення білкового, порушення вуглеводного обміну, порушення засвоєння мікро- і макроелементів. І цей комплекс, він призводить до того, що збільшується і збільшується ваша вага. Як же боротися з збільшеною вагою? Є дуже багато способів і методів, і ви їх одержите, і консультації найрізноманітніші, Це і дієта, це і фізичне навантаження, це і попередження стресів, це і умови праці і відпочинку, це і сон, і відпочинок, це і курортне лікування, це і врешті-решт дієта. Це все має значення. І має значення вплив на печінку, підшлункову залозу, імунний статус. І такі рослини, як цикорій дикий або культивований, такі як відвари, як я вже сказав, цикорію, це такі, як лопух звичайний, це такі, що вам відомо і найвідоміше, що починає сонячними квітками зацвітати рано навесні, це кульбаба лікарська. Оце все, значить, корені для усунення порушення печінкового обміну. Справа в тому, що у печінці є понад 300 мільярдів гепатоцитів, що це уявити собі тяжко, тому що на світі є десь 6 чи 7 мільярдів людей, а в нашій одній печінці ось 300 мільярдів гепатоцитів. А ми смалимо цигарки, даруйте, чи палимо, ми об'їдаємось, ми опиваємо, ми працюємо у токсичних умовах, ми не дотримуємося правил відпочинку і фізичного навантаження, і це все впливає на жировий обмін. Треба поспішати, тому що справа в тому, що надто тяжко боротися із значним жировим обміном, і він несе в собі загрозу. Він несе в собі загрозу порушення жирового обміну. Це і виникнення цукрового діабету, і це виникнення серцево-судинних захворювань, це виникнення найрізноманітніших стресових станів, це і порушення сну, і особливо, значить, ви знаєте, повні люди, вони, як правило, втрачають дуже багато, втрачають почуття жадоби до життя і весь час тільки дуже часто думають про те, як пообідати, повечеряти, і тут має значення ще і режим харчування. Вважається так, що режим харчування повинен бути, снідати повинно ви обов'язково до 7 годин ранку, а вечерять до 14, 14:30 і більше вже нічого не їсти.
Чим ваші композиції рослин відрізняються від інших, які можна купити в аптеках?
Ну, наші композиції відрізняються від тих, яких можна купити в аптеці. Ну, по-перше, є фармакопейні статті, і була радянська фармакопея, яка, так би мовити, узагальнювала застосування лікарських рослин для лікування найрізноманітніших недуг. А є народна медицина, не лише українська, а світова медицина. Вона ширша, вона, так би мовити, вона більше включає найрізноманітніших лікарських рослин. Ми також включаємо такі лікарські рослини, як, скажімо, медунка лікарська, потім тополя чорна, потім підмаренник справжній, потім найрізноманітніші перстачі, потім численні ягідні, фруктово-ягідні рослини. Це і глід колючий, найрізноманітніший. І це і липа серцелиста, це і треба і гравілат міський, особливо така дуже цінна лікарська рослина, як гравілат. Він поширений, він самосійний, і він надзвичайно допомагає. Він заспокоює нервову систему, він діє, як я вже сказав, на ті гепатоцити, і він надзвичайно запашний. Він запашний і він не тільки запашний, а він може вживатися і для дітей, і для дорослих, і найрізноманітніших захворювань сечостатевих органів, потім, значить, особливо обмінного характеру. У нас ще будуть запитання, напевно, про обмінний характер, тому що зараз людство переживає такі катаклізми, що обмінні недуги колись були, починаючи тоді, коли дід і баба каже: о, значить, буде зміна погоди, у мене суглоби руки, ніг крутиться. Зараз молоді люди, які не дотримуються дієти, які ведуть, так би мовити, неохайний спосіб життя, цебто палять, вживають наркотики, алкогольні напої і тому подібне. І взагалі ведуть, значить, аморальні способи життя. Я вже не кажу про те, скільки зараз поширює, да, і безплідності, скільки і венеричних захворювань, і інших, не лише застудних, а й надзвичайно заразних захворювань.
І я знову ж наголошую про те, що наші фітокомпозиції і настої, і напої, вони включають у себе той досвід, тисячолітній досвід, а якщо говорити давній-давній, то ще з трипільської цивілізації, черняхівської культури, козацького ренесансу і закінчуючи сучасністю.
Як ви вважаєте, якщо цілющі відвари вживати щодня, то чи взагалі можна вберегтися від хвороб?
Ну, це називається у медицині так зване превентивне попереджувальне лікування. Воно іноді бажане і для лікування, і для попередження. Ну, от, скажімо, при найрізноманітніших захворюваннях дихальних шляхів, сечостатевих органів, та й печінкових захворювань, обмінних поліартритів. Превентивне лікування може, от, скажімо, ми пролікувалися, чи, скажімо, приймали ті чи інші фітопрепарати. Ну і що? І себе почуваємо прекрасно, але ж справа в тому, що ми живемо не в пробірці, не, так би мовити, в елективному середовищі, а ми живемо у суспільстві, де діють і фізичні фактори, і фактори і катаклізмів найрізноманітніші, і фактори температурні, і фактори того, що нам пророкують і кінець світу, і тому подібне. Отже, та й чи треба приймати? Приймати лікарські препарати, їх, значить, чи треба, чи не треба. Треба іноді приймати, потрібно, але справа в тому, що їх потрібно приймати тоді, коли вони найнеобхідніші. А <clears throat> найнеобхідніші вони тоді такі препарати, які, значить, мають в собі вітаміни, полівітаміни, макро- і мікроелементи. Це солі, макро- і мікроелементи найрізноманітніші, а вітаміни, є вітаміни, які синтезуються в організмі, а є вітаміни такі, які не синтезуються, особливо вітамін С, це аскорбінова кислота. Від неї залежить дуже і дуже багато. Чого багато? Тому що вона є основою вітамінів. Колись, подорожуючи, гинули від так званої цинги. Вітамін С називається антицинготнім. Тепер ми знаємо, як значить, займатися профілактикою від Вітаміну А, гіповітамінозу і авітамінозу С. Цебто вживати садовину, городину і такі рослини, скажімо, яких достатньо. Особливо це стосується того, що в нас найбільше є. Це капуста, це цитрусові, це кропива дводомна, як наш народ любить варити борщі і юшки навесні. Це і такий препарат, чи <clears throat> первоцвіт весняний, це і медунка лікарська, це і найрізноманітніші капуста, картопля, редька, редиска, це врешті-решт гарбуз, це помідори, це найрізноманітніші значить, ягоди, як я вже згадував чи не згадував, це і чорниці, це і суниці, це абрикоси, і звичайні яблука, особливо Антонівка і Ранет Симиренка.
Чи під силу рослинам боротися з онкоклітинами? Чи це міф?
Ні, це не міф. У сучасній розвитку онкологічної науки боротьба з онкологічними захворюваннями – це операція, коли це можливо ще, опромінна є хіміотерапія і фітотерапія. Коли вони проводяться разом, то особливо при хіміотерапії і опроміненні на організм велике навантаження і, так би мовити, і токсикоз. А коли значить, проводиться з фітотерапією, то тоді ефект збільшується в кількасот разів, а токсикоз зменшується. Справа в тому, тут не можна прямо сказати, чи фітотерапевтичні препарати знищують онкологічні клітини, але вони можуть інактивувати їх. Як це інактивувати? Сприяти тому, щоб не розвивалися вторинні різні запалення, значить, гнійні запалення, зміни значить, в нервовій системі. Ну і дивлячись же онкологічними захворюванням вражена яка система, чи це травна система, чи це сечостатева, чи це центральна нервова система, чи це, так би мовити, онкологічне захворювання шкіри. Отут дуже добре допомагає при онкологічних захворюваннях шкіри наші препарати. Це пропобесан, це горіх волоський, це цикорій і це талабан польовий. Вживати треба, значить, довго. Ну як це довго? Це, значить, щоденно, без перерви, так би мовити, і в Коли ми вже застосовуємо це, то попереджується значить, трансформація метастази цих клітин в інші органи і системи лімфатичною і кровоносною системою. А це велике значення. Отже, застосування комплексних засобів фітотерапії, воно при лікуванні найрізноманітніших онкологічних захворювань необхідне, бажане і доцільне.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.